Хто або що здивує найближчим часом? Так, хто або що здивує? Вас здивує якийсь мужчина, да? Це може бути колега по роботі, можливо, якийсь партнер, бізнес-партнер, можливо, це м, неодружений мужчина, да? Можливо, це людина, з яким ви е, в таких якихось, знаєте, з одного боку, е, можливо, це, знаєте, дружні робочі якісь стосунки, теж може бути таке. Так от, ви найближчим часом здивуєтесь від того, що ця людина може від вас піти. Або, можливо, ви е, побачите, що ця людина нечесна, обманює, хитрить, маніпулює, і ви самі захочете віддалитися від цієї людини, віддалитися від цієї ситуації і поставити на цьому крапку, да, і або абсолютно поміняти е, якби, спілкування з цією людиною. Наприклад, якщо раніше дружили, то зараз ви можете тільки, наприклад, перевести в ділову таку сферу ем, взаємодію, да, спілкування, або зовсім закрити спілкування, да, тобто поставити крапку і все. І е, це, знаєте, таке неприємне трохи буде здивування, тому що окажеться, да, е, знаєте, оказалось, показалось, що це друг і нормальна людина, а виявиться, що ця людина нечесна по відношенню до вас або до тої ситуації, де ви разом, можливо, до роботи, і ви захочете поставити на цьому крапку. І правильно зробите.